Вітаємо з випуском новин від 3 травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня спільно з поліцією інспектори муніципальної варти забезпечують дотримання тиші під час комендантської години. Проводиться моніторинг рухаючихся громадян та автівок, перевірка документів для встановлення особи, огляд особистих речей тут обов'язковий.
Запрещено ничего нет. Точно? Точно.
Шершеля фам, хтось не вклався в час, поспішаючи з квітами до коханої. А таких унікумів, раніше засуджених, які в чужому місті явно в стані наркотичного сп'яніння, ще з дня шукає товариша, що проживає по вулиці Кишинівській, ми ще не бачили. Як виявляється, такий стан зумовлено вживанням ліків, прописаних лікарем.
Чтобы не потерять, ну, назначение врача.
Какая бумажка у тебя? Так ты с утра ищешь улицу Кишиневскую, что понять не могу.
Да не, не с утра. Сейчас.
А ты как ты попал вообще сюда?
С победы иду, иду с победы.
А что ты на Победе делал?
Был у товарища.
Братья по лекарству.
А сегодня просто
Одна болезнь на двоих.
Знаходячись в тісній взаємодії з бригадами екстреної медичної допомоги, муніципали блискавично реагують, коли виникає потреба в наданні медичної допомоги. Не обходиться і без постійних клієнтів.
Хильнув зайвого і собі відпочиває. Це вже просто не перший раз.
Цього чоловіка ми вже знаємо теж.
А, вже теж пересікались?
Да.
Деяких чоловіків в стані нервового зриву і збудження через надмірно випитий алкоголь доводиться вести додому, аби не трапилося лиха.
А? А що таке?
Когось треба супроводжувати, адже залізний товариш після такого вмісту алкоголю в організмі може стати причиною травматизму. Розв'язання ситуацій, свідками яких стають інспектори муніципальної варти, завдяки свідомому ставленню сторін, частіше за все проходить безконфліктно.
Вы знаете, что нельзя.
Я живу здесь вот недалеко.
Угу.
Казалось бы, да, пройди, сядь и посиди, да?
Угу.
Но не могу. У меня тазобедренный сустав просто отказывает. Я вот до этого памятника просто не дойду.
Ага. Раз такая ситуация, то по-человечески все нормально. Хорошего дня.
В ході патрулювання інспектори муніципальної варти виявляють факти з'ясування стосунків. Аби ситуація не загострювалася, одразу ж з'ясовують обставини інциденту. Тримайте себе в руках, ви в громадському місці. З настанням теплих погожих днів радіус маршруту пішого патруля муніципальної варти включає в себе не тільки парки та сквери, а й прибережну зону Дністровського лиману, аби уникнути надзвичайних ситуацій як на воді, так і в зоні відпочинку.
Лиман все чисто.
Вкотре нагадуємо і попереджаємо, вживання алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено, власне, як перебування в них в стані алкогольного сп'яніння. І камери ситуаційного центру, і небайдужі громадяни вас бачать, а патруль фіксує факт правопорушення.
Что за бутылка?
День рождения.
Я понимаю, что день рождения. Ну, не нужно распивать в парках.
Чья бутылка?
Последнее вам устное предупреждение.
Дитячі майданчики також не місце для зустрічей з алкоголем.
Детская площадка.
Это ж пиво.
Ми розуміємо, що це пиво, ну це не є гарно. Давайте ви приберете це.
Камери ситуаційного центру муніципальної варти стають першими свідками багатьох надзвичайних подій. Більш того, вони їх фіксують в реальному часі. Перехрестя Портова та Незалежності, зіткнення автівок, причина ДТП з'ясовується без постраждалих. Муніципали побачили, відреагували.
ДТП на вулиці Портова.
Патруль муніципальної варти продовжує відстежувати місця стихійної торгівлі, адже системний моніторинг дасть плідні результати.
Вся улица от Маэстро полностью чистая.
І далі тривають рейди інспекторів муніципальної варти на предмет попередження та фіксації випадків порушення правил паркування та зупинки. Вулиця Маяковського від Сергія Файнблата до Першотравневої. Парковка заборонена. Ви порушили, ми виписали попередження. Від Першотравневої до Єврейської паркування дозволено по одну сторону. Жодна причина не дозволяє вам паркуватися ну прямо під знаком.
Ви під знаком стали, ви понимаете, під знаком стали. Щоб ми вам не писали перше попередження.
Ізмаїльська. Деякі дозволяють собі паркуватися впритул до пішохідного переходу, не дотримуючись зазначених в ПДР 10 метрів. А таке ваше ставлення до ПДР, до наших спільних напрацювань тішить кожного перехожого та водія. Бачите правопорушення? Повідомте нам 068 861 49 48 або в телеграм-чат муніципальної варти. Ваші повідомлення допомагають нам швидко реагувати та вживати заходів. Ми цінуємо ваше бажання допомогти нам у створенні безпечних умов проживання в нашій громаді. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.